Пане Іване, рішення про далекобійність. Як ви собі бачите, чому зараз розмова, дискусія щодо неї виглядає саме таким чином? Це, ну, погоджений, так би мовити, між усіма сторонами туман війни, чи це, правда, дуже важке досягнення рішення, якого досі, ну, до якого ми тільки рухаємося?
Я думаю, це зараз суміш різних вагань, сумнівів і тих обставин, які вже складаються в рішення, які зумовлюються різними, абсолютно різними чинниками, чи то зовнішньополітичного, геополітичного, чи то внутрішнього плану політичних дискусій, які ведуться в тих чи інших країнах. Зокрема, не секрет, що Сполучені Штати Америки зараз в боротьбі між представником демократів та республіканців намагаються знайти вигідну позицію, яка б могла додати електоральних балів одній і другій стороні, і через те шукають, звичайно ж, через достатньо відому в Сполучених Штатах Америки історію, яка пов'язана з Україною. Нехай раніше вона була абсолютно далекою країною, але зараз так сталося, що на нашій війні, на українсько-російській війні, на трагедії українського народу, але можна собі робити політичний імідж в тому числі. Тому тут треба погодитися, напевно, з тим, що ця річ, дискусія неминуча, і внаслідок цього можливі, можливі різні аргументи, в тому числі послідовність якась дій на шляху до того, щоб Україна отримала таку повну можливість використовувати будь-яку західну зброю, зброю наших союзників для того, щоб захистити себе, і, відповідно, удари по Росії – це теж елемент українського захисту.
Пане Іване,
Що стосується, по-моєму, ви мене чуєте добре, так, є зв'язок.
пане Іване, та-да-да-да-да, чую, чую, так, зв'язок є, спасибі величезне. Я не прощаюся, просто констатую, що зв'язок є, і ми продовжуємо. Пане Іване, а, от такі різні...
Так, так. І е, я хотів би закінчити, хотів би закінчити трошки думку.
Так, прошу, прошу закінчити, будь ласка.
Так, і ось всі ці чинники, вони, звичайно, впливають на політику країн. Е, я думаю, попереду тут буде
Продовжуємо, ми чуємо вас. На жаль. На жаль, дійсно, зв'язок не дуже стійкий. Про важливі речі ми говоримо зараз. На далекобійність дозвіл, те, за що борються уже, ну, мабуть, кілька місяців українські найвищі посадовці, зустрічаючись із своїми західними візаві, коли Ентоні Блінкен буквально цими днями був у Києві, до речі, разом із своїм британським колегою, то, власне, і їхні зустрічі теж з українським президентом, вони стосувалися цієї далекобійності. І за чутками Блінкен повіз у Сполучені Штати назад у Вашингтон якраз перелік цілей, які можуть бути досягнуті от такими далекими ударами. Пане Іване, Іван Варченко знову з нами на зв'язку. Завершуйте думку і ще одне запитання у продовження.
Так, і в оцих дискусіях, які тягнуть зараз політику і населення, відповідно, Сполучених Штатів Америки, змушують зважати на це. Я думаю, Сполучені Штати розкладають історію з тим, щоб крок за кроком таки в традиції їх дипломатії, крок за кроком досягати до мети і, відповідно, створювати образ того, що вони рухалися тяжко, з думками, але ось рухалися вперед. Я думаю, разом з тим, поки Сполучені Штати ведуть дискусію, то демократія Великобританії і нащадки рішучих дій Вінстона Черчилля, ми бачимо, що від прем'єр-міністра до прем'єр-міністра Великобританії не змінюється рішучість у підтримці України.
Угу.
Вони таки будуть попереду, будуть формувати мейнстрім певною мірою по прийняттю рішень і будуть показувати, демонструвати швидкість в тих рішеннях, які стосуються зміцнення нашої обороноздатності. Тому я скоріше очікую, що Великобританія буде давати зразок поведінки, ну а Сполучені Штати Америки після довгих дискусій давати вже об'єм озброєнь і масштабність тих наших можливостей, які е, нам будуть потрібні.
Угу. Угу. Пане Іване, а скажіть, чому от двоє учасників цих погоджень зараз, ну дві сторони, Сполучені Штати і Британія, все ж таки доволі різну, ну по-різному формулюють і різну позицію ніби ретранслюють. Про Стармера ми вже сказали, що він натякнув, що на засіданні, на зустрічі Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, мовляв, там в кінці вересня вже може щось прозвучати, і це буде, можливо, хорошим сигналом для України. Натомість, з боку Білого дому поки що ми чуємо тільки запевнення, що їхні позиції не змінилися. А ми чуємо від радника із радника держ... керівника Держдепу, що США серйозно ставляться до попередження Путіна щодо причетності Заходу до конфлікту в разі ударів України по території Росії ракетами великої дальності. Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, каже, що так, в цьому попередженні російському, мовляв, немає нічого нового, але ну, поки що і рішення немає. От чому вони звучать по-різному, врешті-решт, Британія і Сполучені Штати?
Я ані трохи не сумніваюся, що в процесі розмов між Ріші, перепрошую, між Кіром Стармером і президентом Сполучених Штатів Америки йшлася мова про абсолютно всі ті тези, які зараз звучать.
Угу.
Кожна країна ставить для себе різні акценти, і, відповідно, Велика Британія, вона не акцентує на тому, що в Сполучених Штатах досі думають, яким чином, як, в яко, в якій етапності скоріше.
Угу.
Вони ж не відкидають того, що е, такі дозволи будуть надані. Вони демонструють для свого виборця, що маю на увазі еліта зараз Демократичної партії Сполучених Штатів Америки, яка представляє Білий дім, демонструє, що вона думає, зважує всі за і проти, вона не робить важних кроків, вона поетапно реалізовує свою політику підтримки України, неухильної, але такої, яка б не загрожувала безпеці громадян Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тобто це їх сценарій, їх сюжет діалогу з власним суспільством і їх сигнали, зрештою, тут не треба відкидати, вони, звичайно, багатошарові і по, по багатьох напрямках ідуть сигнали до російської державної, до російського державного керівництва і до російського суспільства, що насправді теж від вас залежить те, наскільки будуть даватися ті чи інші відповіді.
Угу.
Можливо, Сполучені Штати Америки дещо перебільшують ці сигнали до російського населення і до російської, до російського військового керівництва, вони іншими міркуваннями керуються.
Угу.
Але те, що Велика Британія, Велика Британія абсолютно в іншому темпі знаходиться підтримки України, і зрештою Великій Британії а, нічого, нічого не перешкоджає зараз надати самостійно дозвіл на використання власної їх зброї е, по російських об'єктах е, всередині Росії на більшу глибину, ніж сто кілометрів, про яку, нагадаю, говорили вже в зв'язку із Харківською областю е, неодноразово, і Україна вже продемонструвала, що здатна ефективно використовувати цю можливість.
Угу. Угу.
Я ні, ні, ані трохи не сумніваюся, що всі можливості будуть надані. Це буде хороший день для України.
Угу.
Ми матимемо можливість суттєво, суттєво змінити російський підхід і підвищити ціну війни для росіян на кожному етапі.
Угу.
Але, звичайно, ми розуміємо, що ми традиційно платимо своїми життями і кров'ю наших кращих синів та дочок за ті, за той час, який потрібен нашим партнерам для того, щоб прийняти відповідальне рішення.
Пане Іване, Пане Іване, от президент говорить серед е, такої аргументації Зеленського, української сторони, е, що дозвіл на е, далекобійність суттєво допоможе фронту, і це завадить понад вісімдесяти відсоткам російської авіації виконувати бойові завдання на лінії фронту і на, в українському повітряному просторі, і на третину, на тридцять відсотків будуть підірвані наступальні можливості піхоти. А скажіть, будь ласка, а що має і може змінити на фронті дозвіл на далекобійність? От якщо раптом виявиться завтра, що атакамсами можна бити по російській території, для кого і для чого, для яких ділянок фронту це може полегшення означати?
Ну, бачите, вже ми почали підраховувати, <clears throat> не лише теоретично розкладати цей ефект, який зрозумілий абсолютно в залежності від відстані, і кожен, кожен кілометр цієї відстані, звичайно, він, продовжуючи тезу, про яку ми з вами вже говорили, кожен кілометр значно збільшує ціну війни для Росії в цілому і для кожного росіянина, хоча вони цього не хочуть, вперто не хочуть усвідомлювати, що кожна ракета, спущена в бік України, це мінус кілька сотень або і кілька тисяч рублів в його особистій кишені, а не лише в кишені держави, як це йому хочеться думати. Бо кишеня держави для нього виявляється, видається бездонною, бо так, такий образ створила російська пропаганда. А от коли він відчує, що це власні, власна ціна, і він платить своєї кишені, з кишені своїх дітей, тоді, можливо, у нього трошки більше з'явиться розуміння того, що відбувається. Так от, кожен кілометр – це суттєве здорожчання. Три сотні кілометрів – це, відповідно, ми відбираємо можливості відпрацьовувати фронтові, фронт, фронтові авіації у вигляді вертольотів.
Угу.
Тобто гелікоптери російські вже не матимуть можливість активно здійснювати свою роботу, бо у них там не наскільки далека можливість працювати на одній заправці. Те саме стосується літаків. Зрозуміло, і заправляти його треба буде більше, і летіти йому треба буде далі, а відповідно і е, виявлення буде раніше того літака, який злетів для того, щоб запустити ракету чи КАБ, наприклад, в українську прифронтову територію.
Угу.
А з ранішим виявленням, зрозуміло, буде і ефективнішим враження і перешкоджання цьому літаку здійснити свою місію. Ми вже не говоримо про всю іншу логістику і про наземні е, види техніки, е, які переміщати е, на відстань сто кілометрів, це три-чотири години маршу, і на відстань триста кілометрів, а то і п'ятсот кілометрів, якщо ми матимемо такі радіуси, я сподіваюся, ми його матимемо, і ми матимемо достатньо засобів для того, щоб його забезпечувати. Зрозуміло, це будуть абсолютно інші часові проміжки, це будуть абсолютно інші гроші, які в рази здорожчають російську військову агресію проти України.
Угу. Угу.
Вони і без того зараз шукають уже за рахунок секвестру різних соціальних моментів, культурних, зрозуміло, і всіх інших питань, зрозуміло, кидаючи все в горнило війни. Але при такій ситуації їм потрібно буде якнайдалі тримати всі свої склади, всі свої бази, а ми ще й говоримо про інфраструктуру, а інфраструктура енергетична, яка пов'язана із заправлянням автомобілів.
Угу.
Тобто це величезні незручності, які однозначно будуть відображатися на безпосередньо на лінії фронту, навіть якщо ця лінія фронту розташована на окупованих українських територіях в Донецькій, Луганській області чи в Автономній Республіці Крим.
Угу. Угу. Пане Іване, от, вочевидь, вплинути може і все на ситуацію в Курській області, а вона розвивається, і в ній нові й нові сторінки. У Курській області новий прорив українських військ.
сто шістнадцята окрема механізована бригада повідомляє, що українським військам вдалося просунутися вперед. Більше того, під загрозою оточення перебуває велика кількість російських строковиків, що дозволить поповнити обмінний фонд. Прорив російського кордону відбувся в напрямку населеного пункту Веселе. Відповідне відео опублікували військові. В Інституті вивчення війни також пишуть про просування українських військ у Глушковському районі Курської області тринадцятого вересня. Розвивається історія, і от такі нові, ну в чомусь навіть, можливо, несподівані речі. Ну, для нас все це несподівано, і, а, ну, принаймні люди не посвячені у військову справу, а, кожного разу, ну, дивуються, захоплюються. А що буде далі? Вам зрозуміло, як військовому, що буде далі, що означають ось ці нові ходи?
Ну, зараз маємо, маємо ситуацію, коли росіяни намагаються здійснювати контрнаступ на території Курської області. Зрозуміло, вони до нього готувалися.
Угу.
Зрозуміло, результати перших днів, вони дозволяють говорити про певну тенденцію, але ми разом з тим пильно стежимо над розгортанням ситуації. Ми розуміємо, що вона залежить знову ж від сили засобів обох сторін, і України, яка захищається, і Росія, яка агресивно зараз атакує, від замислів, які формували на оборону відповідно Україна і на агресію російські воєначальники, від того, наскільки якісно вони можуть відпрацювати це, наскільки є бойовий дух.
Угу.
І тут ми можемо з вами багато говорити про те, як еволюціонує зараз бойовий дух росіян, і це скоріше відносно зворотня еволюція.
Угу. Угу.
Ми не бачимо активності росіян в захисті своєї батьківщини. Як виявилося, що вони намагаються уникнути відповідальності, розуміючи, напевно, десь усвідомлюючи, що війна таки несправедлива, коли це стосується безпосередньо його участі в тому, щоб захистати і захищати е, свою країну.
Угу. Угу.
Бо війна для росіянина не стала ні священною, ні народною.
Але отут цікаво, що доводять, доводять цікаво, що українські військові, що ну, росіяни в одному місті можуть пробувати контратакувати, а в іншому місті Україні можуть, українці можуть знову переходити і проривати кордон. І ще там, де цього досі не відбувалося, і показувати результат.
І от продовжуючи, продовжуючи, це залежить знову, що ми говоримо від різних чинників, те, наскільки буде розгортатися подальша ситуація, через те прогнози формувати тут невдячна справа, можна говорити, що буде робити Україна.
Угу.
Україна буде захищати свою, свою територію, наші землі, в тому числі тримаючи оборонні позиції на території Росії, розширюючи, звичайно, ці оборонні позиції, змушуючи росіян усвідомлювати, що таке є війна, і формуючи, відповідно, там на переговорний процес, на будь-які переговорні обмінні процеси, які однозначно можуть звучати і сьогодні, і завтра, і післязавтра, а особливо ті, які усвідомлюються в головах наших союзників, тоді, коли вони були налаштовані на односторонню ситуацію, сприймаючи це як війна на території України, а тепер треба сприймати будь-які путінські, низка путінських, про що ми не раз з вами говорили, ем, тез, вони раптом видаються вже не наскільки, не наскільки виразними, зокрема про те, що зараз війна в тому числі захопила російську територію, і тепер стабілізація лінії фронту означає, що Росія буде позбавлена своїх територій.
Угу.
Тобто низка тих речей, але ми говоримо зараз з вами трошки про інше, про те, як буде розвиватися і як може розвиватися ситуація в даному разі.
Угу.
Крім, крім сили засобів, крім того, як налаштовані, Україна буде виходити з оборони, завдаючи вражень Росії. Це буде динамічна оборона. Ми вдаємося, як бачимо, росіяни йдуть на, знаєте, отрицательне наступлення інколи буває. Вони, наступаючи на кількасот метрів з одного боку, разом з тим втрачають в Глушковському ж тому самому районі кілька е, квадратних кілометрів, а то і десятків квадратних кілометрів, куди Україна е, поширює свій наступ.
Угу.
І е, те саме стосується, знову ж, російських зараз полонених, російських військових, які намагаються уникати боїв. Я не хотів би там поглиблювати тезу стосовно наших оточень. Давайте дочекаємося, коли ми справді оточимо і візьмемо в полон тих росіян, які опиняються в певних вогневих мішках чи в якихось оперативних оточеннях.
Угу.
Справді вони показали величезну майстерність в тому, як вони вміють тікати з отаких ось оточень. Вони це показали на Херсонщині, вони це демонструють зараз на території Росії вже. І е, давайте таки дочекаємося, ми беремо полонених на території Курської області, ми їх відносно успішно можемо обмінювати зараз на тих полонених, які роками перебувають в російському полоні. Але це теж наслідок, це теж наслідок російської е, операції на російській території зараз, в Курській області.
Угу.
Я думаю, Україна, виходячи з цих напрямків, з цих, по суті, тез, в тому числі робота з полоненими, робота на російській території, розширення цієї зони впливу на російській території і знищення російських сил і засобів внаслідок того, що ті атакують, ми перебуваємо в обороні, це буде така основа концепції української зараз перебування. А як буде розгортатися ситуація, будемо дивитися в залежності від того, на чиїй стороні зараз
Угу.
будуть ширші можливості, хто матиме можливість концентрувати більше сили і засоби, і хто матиме можливість їх ефективніше використовувати.
Пане Іване, буквально півтори хвилинки до завершення нашого спілкування. Курахове. Росія тисне там.
А от це перемикання із Покровська на Вугледар, із Покровська на Курахове, це частина російської тактики? Це тому, що їх зупинили біля Покровська і вони тиснуть в іншому місті, чи вони намагаються таким чином розосередити українську увагу і, ну, певні сили, певні військові угрупування, які були вже зібрані для відбиття, наприклад, у Покровську?
Це не лише частина російської тактики, це тактика обох сторін зараз в сучасній українсько-російській війні. Це еластична оборона, еластичний пошук слабких місць в, на позиції противника з тим, щоб вдарити в це слабке місце, розширити відповідно успіх і після того спробувати відвоювати якусь територію, яка стосується нас, але росіян загарбати, звичайно, якусь частину території. Тому це стандарт, вони мають ще можливість якимось чином оперувати і переміщати свої сили і засоби в межах лінії фронту. Зрозуміло, що це невеликі сили і засоби, але вони намагаються промацати нашу оборону і подекуди намагаються сформувати ударні групи з тим, щоб, як їм здається, спробувати успіху в тому чи іншому місці. Зрозуміло, що з тими силами, які є, наші теж розуміють, яким чином вони будуть атакувати росіяни.
Угу.
Це не є несподіванкою для українських сил оборони, але зрозуміло, що е, це важка бойова робота в умовах лімітованих знову ж ресурсів, чи то стосується це живої сили, чи це стосується техніки, чи то стосується боєприпасів.
Угу.
І зрозуміло, що в цій частині ми знову ж мужньо обороняючи свої території, але так само чекаємо швидких і е, рішень з боку наших партнерів.
Угу. Дякую дуже, пане Іване. Спасибі за сьогоднішню розмову. Іван Варченко на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.